Всім привіт! Мене звати Іра. Я навчаюсь в Івано-Франківському національному медичному університеті на шостому курсі. Сьогодні закінчилась місячна практика в Брендовській лікарні в Варшаві. Хочу виділити кілька плюсів. Насамперед, це лікарня створює комфортні умови для роботи всього персоналу, як і лікарів, медсестер, так і для молодшого персоналу. Також дає доступ до будь-яких джерел інформації та будь-яких досліджень. Все, чим ти вмієш користуватися, будь ласка, УЗД, pH крові, комп'ютерна томографія. Також, в залежності від резидента, з яким ти залишаєшся на день, він дозволяє тобі виконувати певні маніпуляції. В мене це було кардіоверсії, дефібриляції і постановки центральних катетерів, також постановки катетерів в артерії. Це було досить цікаво. Для мене це було вперше. Хочу зазначити, що без знань польської мови тут буде дуже важко. Я б сказала, неможливо щось вивчити нове, оскільки ти просто не розумієш процесів, які відбуваються навколо тебе. Тому вчіть польську мову. Всім дякую, па-па!